Відновити роботу кінотеатру чи створити культурний простір. У Хмельницькому відбулася зустріч із напрацювання концепції використання приміщення кінотеатру «Планета», який, нагадаємо, віднедавна перебуває у комунальній власності Хмельницької громади. Які ідеї звучали та на чому планують зосередити увагу, розпитаємо в директора Агенції розвитку Хмельницького Олега Черненка в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю глядачі і Олеже, вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Олеже, пропоную розпочати трішки з історії. Нагадаємо глядачам, що тривалий час кінотеатр «Планета» перебував в обласній комунальній власності і, власне, припинив свою діяльність ще до початку повномасштабної війни. От що стало тоді цьому причиною?
Е, ну, насправді я не знаю, що стало тому причиною. Е, знаю, що він не працював ще до, до війни, фактично. Ну і, наскільки мені відомо, він був не надто прибутковим. Е, от, насправді у нас є дослідження ще з сімнадцятого чи вісімнадцятого року по кінотеатру Шевченка, що зараз от, ну, важко конкурувати з багатозальними кінотеатрами на кшталт того ж мультиплексу чи Вудмолу, який в нас є, тому що ну, там багато залів, багато фільмів, і от, ну, важко конкурувати з цим.
Угу.
Е, ну, ми ж бачимо схожу ситуацію із кінотеатром Шевченка.
Так.
От, тому е, він був, наскільки розумію, неприбутковим.
Там ще були моменти з станом приміщення.
Та, і стан приміщення, відповідно, які потрібно додаткові витрати.
Угу.
Ну, і це все вкупі, я думаю, що воно так і сталося.
Власне, наразі там діє волонтерський центр і, здається, в березні передано було кінотеатру вже в комунальну власність Хмельницької громади. Чому таке рішення було прийнято? Це з метою, аби зберегти ось цей об'єкт, який є культурною спадщиною.
Так, мета була зберегти будівлю. У нас, якщо навіть ми загуглимо Хмельницький, то видає картинки або Південного Бугу, або Майдану Незалежності, міської ради чи адміністрації, і або кінотеатру «Планета». Ну, всі знають це приміщення з вежею, будівлю з вежею.
Угу.
От, тому, ну, це така наша та окраса, та каланча.
Каланча в народі, так. Угу.
От, тому хотілося її зберегти.
Угу. Власне, ви ще, здається, в кінці серпня анонсували ось це обговорення в форматі світового кафе, і потрібно було, хто бажав, всі мали можливість долучитися, хто бажав онлайн зареєструватись. Чи було багато бажаючих, якось відбирали учасників на це обговорення?
Бажаючих було близько двадцяти, це ми відбрали таким чином саме громадські організації, ну, представників громадськості.
Угу.
Близько двадцяти було. Заповнили форму десь, здається, двох ми не взяли, тому що ну, вони не всі поля заповнили, або там, якщо там діяльність зводилась до якогось там дуже-дуже точкового рішення і більше нічого не писали, тому що ми просили описати, які здобутки є в цій організації. Тому що ми хотіли покликати вже організації з досвідом, які працюють, які знають, які розуміються.
Е, для такого більш, це було більш таке трохи експертне обговорення людей, які там в тій, в тій чи іншій сфері вже досягли якихось успіхів. От, але буде ще, ми ж, забіжу наперед, буде в нас ще опитування, тому всі зможуть долучитися до визначення, що робити з приміщенням.
Угу.
От, тому громадськість могла долучитися, так було близько двадцяти, там двох, здається, ми не, не, не взяли.
Ну, власне, це були і громадські організації, і представники різних структурних підрозділів, так?
Е, так, були різні середовища, наша мета була почути різні середовища. Був бізнес, громадські організації, освіта, е, ну, і все.
Культура, мабуть.
Е, ну, культура, та, були теж кілька праці-, праці-, як працівників культури, так і людей, які цікавляться культурою.
Угу.
От, тому, в принципі, різні ми зібрали е, людей, ми їх спеціально перемішали всередині, щоб вони не приходили, там, знаєте, друзі з друзями прийдуть і собі обговорять щось, ми їх всіх перемішали.
Угу.
От, і вони по черзі там в форматі світового кафе напрацьовували, пропрацьовували ідеї. Ми спочатку,
От розкажіть, будь ласка, як це відбувалося?
та, спочатку ми взагалі сформували ідеї, тобто, що це має бути.
Ви сформували як агенція чи від людей почули?
Від людей. От mm-hmm. наша задача була максимально почути людей, е, почути їхні думки, що вони хочуть бачити в цьому приміщенні. Е, ми розповіли їм коротко, що з приміщенням, показали відео, в якому воно стані зараз, коротке, е, от, історію будівлі, це у нас п'ятдесят шостого року.
Угу.
Е, от, і люди мали накидати ідей взагалі, що робити з цим е, приміщенням кінотеатру. От, було сім ідей, дві ми об'єднали фактично, вийшло шість, вони всі сіли за шість столів, кожен стіл працював над окремою ідеєю, але це такий формат роботи, коли залишається лише одна людина, а решта учасників переходять по всіх столах, вони, тобто, можуть докласти свої думки стосовно, як розвинути ту чи іншу ідею.
Угу. Угу.
Тобто нас цікавив формат роботи, як це має працювати, і нас цікавило, що, ну, якась цікавинка має бути в цьому приміщенні, тому що ідея в тому, щоб ми дали його е, якомусь на зовнішнє фінансування, на, на, на реставрацію, якась, може бути, донорська організація і так далі. Тобто, чим це приміщення буде цікавішим за інші аналогічні приміщення, крім того, що там є вежа.
Угу.
От сама суть роботи. І в ідеалі приміщення має бути самоокупним, хоча б частково.
Угу.
Тому що, ну, легше всього повісити це на бюджет нашої громади, але я думаю, що в нас ще є куди витрачати кошти з бюджету. Ну, зараз передусім це Збройні сили, а і потім ми теж у нас будуть наслідки цієї війни, які теж потрібно, з якими потрібно працювати. Тому закладаємо такий, хочемо закласти такий формат роботи, щоб приміщення теж заробляло, хоча б було самоокупним або частково самоокупним. От ми просили людей пропрацювати ці ідеї. Вони там максимально, максимальний політ фантазії мав бути. Завдання для модераторів столів було не обмежувати ці ідеї.
Угу.
От, ну, відповідно, провели роботу, потім все звели в коротку презентацію.
А які це були ідеї, якщо можна озвучити?
Перше було освітній простір, далі культурно-мистецький простір з кінотеатром, Далі було ветеранський хаб, громадський хаб, реабілітаційний центр.
Угу.
Так, і щось ще одне.
Доволі різні такі ідеї і думки.
Так. Різні ідеї, але насправді всі майже дійшли до одного знаменника. Тобто це має бути щось таке освітньо-розвиткове.
Угу.
От, вежа має бути, має мати змогу вийти наверх і бути оглядовим майданчиком. А, от, а далі вже ми будемо пропрацьовувати. Ми зараз ще десь наступний тиждень будемо опрацьовувати всі ідеї. Сформуємо опитувальник теж відповідний, з яким звернемося до жителів нашої громади. І далі вже будемо, якщо ми визначимось чітко з концепцією, як це буде працювати, яке буде наповнення приміщень. Там дуже багато насправді умов, це дуже складна будівля з точки зору залучення ресурсів. Перше, це об'єкт історичної спадщини, а це вже означає, що ціна реконструкції в кілька разів зростає. Тому цей об'єкт буде коштувати в рази дорожче, ніж реставрація цього ж дитячого світу.
Угу.
От, і та, дозволів потрібно більше, майже всі стіни там є капітальними, які не можна рухати.
Можливо, і дозволів потрібно, так, більше брати?
Тобто дуже така обмежена по функціоналу будівля, але має там свої, так би мовити, фішечки, тобто дуже класний є внутрішній дворик, є вежа, є сховище.
Угу.
От, тут є...
Сховище, до речі, так війна додала нам такого важливого моменту, що було сховище.
Та, та, ми не, не можемо це не врахувати.
Угу.
Тобто, знову ж таки, реконструкція дитячого світу, у дитячому світі теж є укриття.
Угу.
От, так само ми е, хочемо обладнати укриття і в кінотеатрі «Планета», приміщенні кінотеатру «Планета», щоб воно від, ну, відповідало вимогам, які потрібні, привести його до ладу. От. І тому саме це буде значно дорожче, значно складніше. Але ну, всією громадою фактично формуємо ідею, і таким чином, я думаю, ми сформуємо щось цікаве, яке можна буде продати, умовно, зовнішнє фінансування. Ну, але, звичайно, воно залишається в комунальній власності.
До речі, мої колеги місяць тому робили сюжет про кінотеатр «Планета» і робили опитування теж на вулиці, і думки людей от схожі були з тим, що ви розповідаєте, тому що частина казала, що можна було б зберегти кінотеатр, частина говорила про вежу оглядову, і частина говорила про якийсь освітній простір, можливо, для дітей. Ну, зрозуміло, що це не репрезентативне було опитування. Яким чином ваше буде опитування виглядати? Чи це онлайн-опитування, чи знову ж таки на вулицях людей будете опитувати?
Я ще додам до ваших слів, що ми насправді, коли взагалі тільки розпочали роботу над цим приміщенням, ми собі так всередині накидували теж ідеї, що може бути, і всі говорять про одне.
Угу.
Ваше опитування говорить про те саме, наш вчорашній круглий стіл говорить про те саме, і ми фактично на перш-, на перших початках роботи теж говорили про те саме, це має бути щось освітньо-розвиткове.
Угу.
От воно прям проситься туди. У нас буде дуже гарно, до речі, поєднання, якщо, якщо це, це буде з одного боку розвиток бізнесу, з іншого боку щось освітньо-розвиткове, і це прямо в, в центрі міста дві знакові будівлі.
Угу.
Тобто це наші акценти в роботі. Ну, це буде цікаво. От, е, тому Ми над цим попрацюємо і вже сформуємо більш детальніше.
Опитування буде онлайн, так?
Опитування буде онлайн, тому що, ну, насправді дуже дорого постійно проводити офлайн опитування, це окремі кошти, це ми можемо там зробити раз на рік, умовно, коли залучити волонтерів, студентів.
Угу.
А так це буде онлайн опитування через канали міської ради і, відповідно, будемо запрошувати всіх долучатися. Ну, я впевнений, що до цього опитування долучиться багато хмельничан, тому що ми, ми вже досить час від часу проводимо опитування, і я вже знаю, там, на які відповість, умовно, триста людей, а на які відповість там, до тисячі людей. Тому тут буде багато бажаючих відповісти. Бачимо, що є зацікавленість людей в цьому. Ну, тому...
Тобто вже після цього опитування буде формуватись остаточна концепція, правильно?
Так, після цього опитування буде формуватися остаточна концепція, і пропрацьовуватись, які саме приміщення, як мають працювати. Ну і, відповідно, потім будемо бачити, скільки коштів на це потрібно, хоча б орієнтовно. Ну, тому що зараз не можемо чітко сказати. Точно знаємо, що дорожче, ніж дитячий світ, але суму не можемо сказати.
Угу. Приклад дитячого світу показав, що е, міжнародні гранти зацікавлені ось в таких проектах бізнесових, чи будуть зацікавлені вони в освітніх? Ви ж моніторите періодично ось такі моменти?
Е, Так, зараз, ну, якщо говорити відверто, донори зацікавлені в розвитку бізнесу.
Угу.
Але е, якщо ми говоримо про освіту, то це теж може бути про бізнес, але якщо гра вдовгу. Чому? Тому що освіта формує кадровий потенціал. Навіть якщо це неформальна освіта, умовний гурток робототехніки сформує нам людей, які можуть розвивати бізнес-ідеї по робототехніці чи доповнювати бізнес, який займається робототехнікою. І так само в інших середовищах. І по багатьох опитуваннях, які я раніше займався, коли працював навіть в громадському секторі, от відчувається, що в нас в місті потрібні такі освітні простори, тому що у нас дуже небагато вузів, які готують різні кадри. У нас багато юристів, умовно, у нас багато економістів, бухгалтерів.
Угу.
Архітекторів фактично у нас не готують. Ще там по легкій промисловості, так, у нас теж готують спеціалістів. От тому це може більш, більш розширити е, тих набір компетенцій тих людей, які зможуть допомогти розвивати той же бізнес. Тому я кажу, що освіта – це гра вдовгу, е, і теж будемо спілкуватися з донорами, саме так ми будемо їм пояснювати, тому що, ну, це цілком логічно виглядає. Якщо ми зацікавимо молодих людей ще на ранньому етапі е, займатися чимось корисним, вони потім це переведуть в бізнес і будуть заробляти кошти тут у нас в громаді.
Але тобто це, мабуть, буде освіта не тільки для молоді, бо є ж і молодіжний центр, так, щоб вони не, не перегукувалися, так, мабуть?
Так, це буде такі інші формати освіти. Ну, ми ще, знову ж таки, пропрацюємо це, тому не, не готові поки що сказати, як це буде.
Угу.
Це політ фантазії може бути.
Ну, розумію, що важко зараз щось прогнозувати, і через те, що повномасштабна війна, і, власне, що проект тільки-тільки почав готуватись, але, ну, якісь дедлайни ж собі, мабуть, ставите.
Угу. Є, є. Да. До кінця року ми орієнтуємось, щоб напрацювати вже концепцію, щоб ми вже, у нас було якесь певне бачення, ну і потім наступного року будемо звертатися до донорів, або як до нас вони будуть звертатися, до нас час від часу звертаються з різними пропозиціями. От не завжди вони співпадають з їхніми бажаннями, тому Але будемо працювати над цим.
Ну, важливо, що вже дійсно перші кроки зроблені. Олеж, дякую, що завітали. Ефірний час добіг кінця. Будемо чекати вже, власне, і опитування, щоб долучитися і свою думку висловити, ну і вже, власне, тієї концепції, яку напрацюєте всі разом, і агенція, і громадськість. Дякую за розмову. Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.